Ми маємо законне право!
Послухайте хвилинку, друзі! Друзі, послухайте! Друзі, давайте зараз ми утворимо! Послухайте хвилинку! Хвилинку! Хвилинку, не бийтеся!
Тримайте, тримайте! Тримайте! Свобода, спокійно! Депутати! Що ви давите? Е, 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 ви що творите? Так а куди? Чого ви творите? Що з ума посходили?
Куда ти людей давиш, тварь, блядь? А ну успокоилися!
Куди ти дівчину
Стоїш? Успокоилися!
Стоять, я сказав! Стоять! Випусти дівчину туди!
Стоять!
п'ятнадцять людей.
п'ятнадцять людей, хлопці, давай так.
Вас. Да. Как вы к тому относитесь, когда вот это все было снесено, в период, даже фундамент разобран, в период строительства метро здесь, которое проходило?
Это была реставрация и восстановление по проекту.
Что говорить?
Памятников наш, не, не государственное. Земельное управление. Плюс мы попросим Минкульт, попросим Государственное управление охраны памятников. И с вашей стороны тех специалистов, которые, ну, кроме вас, еще тех специалистов, которые могут со специалистами говорить одним языком.
Якщо вам треба півтори тисячі, щоб ви зрозуміли, що Київрада і КМДА є відкритими органами, ми зберемо вам півтори тисячі.
Київрада і КМДА є відкритими органами.
Для кого? Для своїх посадовців?
Звертайтеся, будь ласка.
Куди звертатися? Бюро
Стоп, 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 давайте, ні, конкретно, от, ні, кажу, куди звертати, куди, куди, куди
У вас квартира відкрита двадцять чотири години на добу.
Вибачте, ви мені квартиру не покупали, я вам зарплату плачу. Ви утримуєтеся з моїх податків. Я вам особисто плачу зарплату.
І ми платимо.
Всі люди, які живуть, платять вам зарплату.
Всі ми платимо. Всі ми платимо.
Податки платимо.
Напевно, має знати, що приватна квартира і державний чи муніципальний орган – це трошки різні речі.
Ви державний службовець.
Я задав запитання, але відповіді не отримав.
Для чого такі питання?
В Європі доступ мають громадяни усі. Усі мільйони можуть мати право пройти по паспорту.
Це просто ми ж не до вас квартиру прийшли вашу приватну і не вимагаємо вільний доступ в вашу приватну квартиру. Ми прийшли до вас як до державного чиновника, і ви працюєте в виконавчому органі міської
Да. Я
Ви кажете, що нам не можете допомогти.
ради. Нарешті, якими конкретно рішеннями регламентується допуск в цю будівлю. Да. Він сказав, що цей от центральний вхід – це рішення міського голови, розпорядження. Да. Оцей от боковий вхід – це розпорядження КМДА. Тобто є конкретно люди, до яких можна апелювати. По тому входу це Герега, по цьому входу це Попов. Відповідно, ми можемо тепер завтра, він каже, що він нам надасть ці документи. Він Чи робочу групу.
на цій, на цій робочу групу?
Він обіцяв принести документи конкретно, що це за рішення і розпорядження. Ми можемо вже від цього відштовхуватися. Тобто можемо подати до суду на ці розпорядження, можемо вимагати від них публічно, щоб вони змінилися, там, поміняли ці розпорядження. В принципі, якби Якщо він оце от на, на цьому якби дуже наголошував, що там двісті чоловік, не двісті чоловік, що нам треба реально підготуватися і зробити тут акцію реально на півтори тисячі, дві тисячі людей і конкретно вимагати уже не просто абстрактно там, а конкретно от Герега. Ти можеш буквально одним своїм рішенням змінити це.
Змінити
Попов, ти можеш одним своїм рішенням. Не треба з'їжджати, що це рішення має там депутати голосувати, що це якась там супер-мега процедура.
Да, да, да.
Це дуже просто. І якщо ви цього не робите, значить ви за те, щоб рада була закрита, ви проти публічності, ви проти громадян, і конкретно ви берете на себе відповідальність за те, що сьогодні такий от бардак.